Вітаю! Ви дивитесь новини на дванадцятому, і ми продовжуємо розповідати вам актуальну інформацію про те, яка нині ситуація у гарячих точках, а також ділитися з вами найголовнішим з життя Волині. Не забувайте, що стежити за нашими новинами ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять і переглядати там усі наші матеріали у будь-який зручний для вас час. Тож ми починаємо наш випуск. У студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про головне. Як у Луцькому СІЗО хрестили дитину ув'язненої. Толстой у школі. У луцьких школах досі багато російськомовної літератури, коли її приберуть. На Ковельщині поліцейські вилучили арсенал зброї та боєприпасів. Починаємо випуск з хороших звісток. Зе Се У повернули під контроль уряду вже понад сімсот кілометрів квадратних на Харківському та Південнобузькому напрямках. Зокрема, у Харківській області звільнено понад двадцять населених пунктів. Про це повідомили у Генштабі. Втім, росіяни продовжують скаженіти, і за минулу добу було п'ять ракетних ударів по інфраструктурі Харкова. Сьогодні під обстрілами Немишлянський район, під ворожим вогнем також індустріальний район міста. Попередньо два прильоти, один в адміністративне приміщення. Наразі відомо, що двоє людей загинули, п'ятеро отримали поранення. Усі профільні служби працюють на місцях влучань. Росіяни також чотири рази випускали гради та важку артилерію на Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Попередньо ніхто не постраждав. Марганецьку громаду обстріляли тричі, пошкоджене підприємство. На місці працюють фахівці. У Нікополі понівечені одинадцять приватних будинків та господарські споруди біля них. Декілька панелей сонячної електростанції, місцева гімназія. Також обірвана лінія електропередач. Росіяни обстріляли і центр Бахмута на Донеччині, а саме будинок культури та пожежну частину. У будинку культури, за повідомленнями місцевих, нічого не вціліло. Від початку війни там працював гуманітарний штаб. Ну й хороші звістки. У Мелітополі підірвали штаб «Єдиної Росії», який окупанти влаштували в приміщенні Нової пошти. Саме там вороги готувалися до проведення псевдореферендуму в місті. Також показали фото деокупованого Високопілля, де вже майорить український стяг. Ось що лишили там окупанти. Тож радіймо успіхам наших військових і щиро віримо у швидку перемогу. На Волині, Рівненщині та Житомирщині тривають тактико-спеціальні навчання підрозділів Нацгвардії, Держприкордонслужби, Нацполіції та Сил тероборони Зе Се У. Покращують укріплення оборонних позицій, зокрема мінування територій. Відпрацьовують контрнаступальні дії, а також виявлення, блокування та ліквідацію збройних груп і Д Р Г. Такі навчання необхідні для підтримки боєздатності підрозділів Ем Ве Ес та бойового злагодження із силами тероборони.
І до сумних звісток. Захищаючи незалежність України, загинув волинянин Вадим Сілаєв. Трагедія сталася другого вересня в районі населеного пункту Сухий Ставок Херсонської області в результаті танкового обстрілу з боку противника. Вадим Сілаєв – житель села Лаврів Боратинської громади. Сьогодні, восьмого вересня, хлопцю мало б виповнитись двадцять вісім років. І це не єдина трагічна звістка з фронту. За Україну загинув тридцятичотирирічний військовий з Турійської громади Дмитро Левчук. Він з перших днів війни у дві тисячі чотирнадцятому став на захист країни і з початком повномасштабного вторгнення Росії, не вагаючись, знову взяв до рук зброю, аби захистити все рідне і дороге серцю. Тож ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять і шана героям. На жаль, стало відомо про третього загиблого на війні волинянина. Йдеться про жителя Головненської громади сорокадев'ятирічного Сергія Якимчука. Чоловіка не стало четвертого вересня. На території громади на знак скорботи за загиблим оголосили жалобу. Трагічний день нині для всієї Волині, адже сповіщаємо вас про четверту втрату. На Харківщині загинув двадцятитрирічний житель селища Дубище Рожищенської громади. Юнак був командиром розвідувального відділення десантно-штурмового батальйону. До останнього свого дня він залишався вірним військовій присязі. Тож вічна пам'ять і слава героям. Луцьк знову в жалобі. Містяни стали на коліна, дякуючи земляку, військовому Віталію Степанишину, який віддав за Україну найдорожче – своє життя. У храмі, де відспівували героя, побувала і наша знімальна група. Про те, як лучанин потрапив на війну і хто обіцяє помститися оркам за його смерть, дивіться у сюжеті.
Хороший, сімейний. Ну, саме головне для нього було сім'я.
Так про загиблого воїна Віталія Степанишина відкликається його син. Сім'ю він і пішов захищати. От тільки не лише свою. Там, у самому пеклі війни, він боронив від російських загарбників кожну українську родину.
Батько був в чотирнадцятій бригаді.
Ви разом пішли воювати?
Ні, я трошки раніше, а він десь тижнів через три.
Віталія Степанишина мобілізували до війська двадцять шостого лютого. Шість місяців він виганяв з української землі ворога. Шість місяців виборював перемогу. І боровся б далі, якби не смертельне поранення.
Ще молимось за спокій душі спочила раба Божа новопреставленого воїна Віталія і за відпущення йому всякої провини.
Військовий з Луцька загинув двадцять дев'ятого серпня на Харківщині. Його серце перестало битися під час ворожого обстрілу.
Це є велика ціна.
Знищення цього зла і ненависті. І ціною цього є життя наших воїнів, наших людей. Ціною цього є руйнування наших домівок і смерті невинних дітей і жінок. Ми молимося і просимо Бога, щоб Господь допоміг нам в цій ганебній, що називаємо словом, війні.
Рідні Віталія Степанишина кажуть, про те, що чоловік піде воювати, не сумнівався ніхто. От тільки що з війни його доведеться зустрічати. Так подумати теж ніхто не міг. Син Віталія Степанишина Сергій після похорону знову повернеться на передову, аби помститися за батька, за всіх українців, яких російська армія забрала рідних, близьких, забрала мирне небо. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Арсенал зброї та боєприпасів знайшли правоохоронці у жителя Ковельського району під час обшуку. п'ятдесятип'ятирічний чоловік у себе в помешканні ховав три пістолети, дві гвинтівки, одна з яких із оптичним прицілом, а також стволи, три корпуси гранат, понад чотириста куль, двісті патронів різного калібру, запчастини до зброї та інше приладдя. Нині усе це вилучили правоохоронці. Слідчі розпочали розслідування. Чоловікові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. У Луцьку на Стрілецькій п'яний водій ВАЗ зіткнувся з Рено, а потім ще й в'їхав у дерево. Відомо, що двадцятирічний водій не дотримався безпечної швидкості, безпечної дистанції, не був уважний під час кермування та здійснив зіткнення з Рено. Далі ВАЗ здійснив наїзд на дерево після огляду медиками. Водій вказаного автомобіля від шпиталізації відмовився. Інші громадяни, на щастя, також не травмувалися. На місці події відбулося також освідування, і результат приголомшив. Він в дев'ять разів перевищував допустиму норму. Тож на водія склали адмінматеріали. У Луцькому слідчому ізоляторі вперше охрестили дитину. У коментарі дванадцятому каналу священик, який охрестив маленького Давида, розповів, що хлопчик з'явився на світ у в'язниці. Понад рік він був нехрещеним.
Разом з керівництвом установи вдалося їй переконати, що дитину варто похрестити. Знайшли хрещених батьків, які вони там між собою погодили. Чоловік і жінка теж, які ув'язнені, які відбувають покарання в нашому слідчому ізоляторі.
Малюк Давид, розказав священик, з народження живе в СІЗО, де відбуває покарання його мама.
Там є спеціалізована камера покращеного, якби там і планування, і, ну, і водичка, там, ну, якби умови для утрим-, для утримання ув'язненої з неповнолітньою дитиною.
Шкільні бібліотеки із російськими книжками. Одразу після початку повномасштабної війни волинські книгозбірні почали вилучати із своїх фондів російську літературу. Відповідну рекомендацію надав Мінкульт, і місцеві бібліотеки до неї прислухались. В свою чергу Міністерство освіти подібних розпоряджень не видавало. Тож, чи є нині у школах книги Толстого, Лермонтова та Чехова і чи можна їх взяти додому і почитати? Наші журналісти відвідали одну із луцьких шкіл і чи знайшли там російську літературу, дивіться у сюжеті.
Ось це шкільна бібліотека Луцького ліцею номер п'ять. Одразу при вході наукова література, видана у Росії і, відповідно, написана російською.
Да. Ну, це ще наші бібліотекарі залишили. Ну, з якою метою? Там фізика, наприклад, відкриття, які були здійснені світові. Якщо вони є там на російській мові, то ясно, що тут ми не бачимо такої великої проблеми.
Замінити не проти, але немає чим.
Якщо нам е, закуплять енциклопедії на українській мові, я з задоволенням поставлю наші е, українські видання.
Та якщо виправдати наявність енциклопедій можна, то чому діти сьогодні мають читати казки російською? По іншу сторону вже російськомовні е, казки є і книжки для дітей. От я сама відкривала, дивилася, фантазьори тут є, е, голубая бусинка. От, ну тут, в принципі, бачите, в мірі сказки.
Ну, це, це, мабуть, треба буде зняти.
Поблизу книжки про розстріляне українське відродження томи великих радянських енциклопедій. Усі на найбільш видному місці. Бібліотекарі зізнаються, діти вже давно їх не відкривали. Є й книги про керівника однієї з дивізій Червоної армії – Чапаєва. Російськомовні книги, книги, видані у Росії російськомовними видавництвами на кожному стелажі.
То Толстой, це Толстой, це Толстой. І навіть внизу.
Навіть не підраховуючи, зрозуміло, що українські книги у меншості.
З цієї сторони Котляревський, а з цієї маємо повісті і розкази Чехова.
Директор каже, станом на нині стільки літератури авторів країни-агресорки через те, що п'ята школа з дня заснування була, так би мовити, російською. Російськомовні класи припинили набирати лише у дві тисячі вісімнадцятому році. До того такий запит був від батьків. Далі навчати дітей російською не могли й через те, що в силу вступив закон, де було зазначено, що мова викладання повинна бути тільки державною. Та навіть зараз з фасаду можна зрозуміти, що у школи російське минуле. Сьогодні книги у бібліотеці не актуальні й через шкільну програму. Тільки трьох авторів із Росії вивчатимуть на уроках зарубіжної літератури – Гоголя, Булгакова, Корольова. Та директор каже, літом займались облаштуванням укриття. Зараз будуть наводити лад у бібліотеці.
Це поки заберемо все. Можете завтра прийти і побачити, що тут цього всього не буде.
Прибрати російську літературу мають швидко.
А на сьогоднішній день вам оця робота. До вечора це все зробити.
Та й справді уже наступного дня при вході в шкільну бібліотеку бачимо лише україномовні книги.
Узбецькі народні казки,
Але українською мовою.
Проведена в школі глобальна робота. Усі книжки російською мовою переміщені в сховище і чекають свого часу на списання.
Списати не можуть, адже немає відповідного розпорядження від Міністерства освіти чи навіть від міського департаменту. Але кажуть, хоч так очі не мулятимуть. Вглиб книгозбірні російські книжки ще теж залишились. Але туди діти не заходять, їх приберуть згодом. У міськраді кажуть, уже згодом подбають про те, аби російських книг не було в усіх школах міста.
Ну, тільки на нарадах з директорами шкіл наголошували це в усній формі. Розпорядження письмового не було. Я думаю, що тепер після запитів, напевно, таке розпорядження треба буде видати і довести до відома директорів.
Прибрати усе з полиці можна, але там натомість повинна стояти українська книга. У п'ятому ліцеї кажуть, що вже й не пам'ятають, коли до них надходило щось, крім підручників. Приносять художню літературу тільки діти у рамках щорічних акцій «Подаруй книгу бібліотеці», чи ж навчальний заклад купує їх сам за гроші, які вдалося заробити із здачі макулатури. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
З Волині і до Польщі планують побудувати трубопровід для експорту олії. Міністри аграрної політики України і Польщі під час економічного форуму підписали документ щодо будівництва трубопроводу для експорту української олії через польські порти і до третіх країн. Щодо подробиць угоди, то довжина трубопроводу шістсот кілометрів, потужність до двох мільйонів тонн олії на рік. Трубопровід мав би пролягати з Ягодина до Гданська. Передусім планується транспортувати соняшникову олію, оскільки це основна з рослинних олій, що виробляється українськими компаніями. Є також ріпакова та соєва олія, але тут йдеться про значно менші обсяги. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Як волиняни готують домівки до холодів і почим нині дрова? Чи зможуть переселенці й надалі жити у студентських гуртожитках? Новий досвід, як переселенці з Маріуполя збирали свій перший врожай на Волині. Осіння прохолода вже неабияк відчутна, тож невдовзі людським оселям треба буде додаткове тепло. Через непросту ситуацію в країні і невідомість того, що ж буде далі, особливих надій на газ волиняни не покладають. Тож запасаються дровами, аби мати альтернативні методи опалення будинку. Втім, разом з шаленим попитом неабияк підскочили й ціни. Тож, оскільки нині обійдеться заготівля дров та як до зими готуються волиняни, дивіться далі.
Дітей малих в мене немає, то старша людина вдінуся та накриюся та якось там <laughs> перезимую.
Українці витримають будь-яку зиму, переконана Таїсія Микитівна із Гаражжі. Раніше, каже, особливо до холодів не готувалася, бо ж домівка грілася завдяки газовому котлу. Та цьогоріч, розповідає жінка, старший син, який вже шостий рік служить у лавах З С У, наполіг подбати про альтернативні методи опалення будинку.
Оце син заказав і поставили отаку от печку.
На дрова.
Принцип чавунної пічки, як у звичайної сільської грубки. Тож довелося жінці подбати й про дрова. Замовляла, каже, у Звірівському лісництві.
Виписала, я поїхала, оплатила. І привезли мені ті дрова. За машину заплатила все.
Скільки брали дров?
Е, три, три куби. Ну, не куби, як воно там, складометри чи що.
Це три неповні кубометри. Жінка брала по сімсот п'ятдесят гривень за так званий складометр без доставки. Водія винаймала сама, то ще близько шістсот гривень заплатила чоловіку. Тепер лишилось нарубати і поскладати. Добре, каже, що син допомагає, бо з нинішніми розцінками пенсіонеру мінімальної пенсії на дрова забракне.
Може, хватить. Ну, я думаю, трошки буду газом, якщо трошки дровима якось перезимую, дасть Бог.
Лісівники кажуть, ціна на дрова може відрізнятися у лісгоспах області. Залежить вона від породи, сорту дерева, вартості заготівлі та ціни паливно-мастильних матеріалів. Останнє здорожчання відбулося з першого вересня. Наразі, до прикладу, у Ківерцівському лісгоспі розцінки такі.
Тверда порода, перша група так звана, дуб, граб, ясен вісімсот п'ятдесят гривень. Друга і третя група за кубометр, так.
Це за кубометр?
І друга група і третя – це осика, вільха, сосна, це сімсот п'ятдесят гривень. Це дрова, заготовлені в лісі, доставка за рахунок споживача. В ціну входить тільки навантаження в лісі.
Якщо наявний вільний транспорт, то доставити можуть лісівники. Але це ще плюс триста п'ятдесят гривень на один кубометр. Можна й взагалі колоті отримати. Це, звісно, в рази дорожче.
Вже готові дрова, складені в ящиках, поколоті, залежно від породи. Тверді породи дві тисячі вісімсот гривень за ящик, в ящику трошки більше куба, вже складені. Всі люди ви-, привикли вимірювати не в кубах дрова, а в машинах. Тому, ну, залежно від машини.
А в машині скільки?
Якщо машина стандартна, газ, газ п'ятдесят три або ЗІЛ, то це в середньому чотири-п'ять кубів.
Попит продовжує зростати, кажуть лісівники, тож процедуру максимально спростили. Дрова кожен волинянин може купити, безпосередньо звернувшись у лісництво. Після подачі відповідної заявки, оплати або через термінал, або додаток, ви отримаєте замовлення згідно з чергою. В середньому ціна дров'яної деревини коливається від п'ятисот і до тисячі двохсот гривень за кубометр, залежно від породи. Серед найдорожчих – дуб, граб, береза і сосна дешевші. Тобто добра машина дров, як кажуть в народі, вартує в середньому три-шість тисяч гривень. Та волиняни кажуть, беруть, бо дітися нікуди. Хоча ми зустріли чоловіка, який цьогоріч вирішив відмовитися від заготівлі дров.
Це ж ви розумієте, їх привезти треба, заплатити. Це то, що там сімсот п'ятдесят. Це такі вартість кубика, а плюс доставка. А далі порізати, поскладати, Перенести до котла, підкласти два рази хоча б на добу, винести попіл, почистити димохода.
В чоловіка два будинки і чимале господарство опалювало усе твердопаливним котлом, тож брали по тридцять кубів деревини. Цьогоріч вирішили придбати тепловий насос. Та вартість такого задоволення в середньому чотири тисячі доларів. Тож навряд чи дідусь чи бабуся в селі зможуть собі таке дозволити. Лісівники ж радять звертатися за купівлею кругляка до лісництв, адже на чорному ринку все значно дорожче, та й можна натрапити на недобросовісних продавців.
Все буде добре, переживемо. І не в одну ще зиму переживемо.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. На Волині завершили збір зернових. Усіма категоріями господарств області зібрали двісті п'ятдесят чотири тисячі гектарів зернових і зернобобових культур. Загалом це понад один мільйон тонн врожаю. Аграрії відзначають, що збір врожаю зернових цьогоріч на рівні минулого року. Також господарства області завершили посів озимого ріпаку під урожай наступного року і наразі розпочали посів озимої пшениці. Приблизно сімдесят дві тисячі переселенців прийняла Волині з початком повномасштабної війни в Україні. Частину поселили у закладах освіти та студентських гуртожитках. Однак зі стартом навчального року студенти повертаються, то ще виселятимуть переселенців, з'ясовувала Ольга Матвієва.
Ми зараз поділили по годинах, бо в нас гаряча вода три рази в тиждень, то ми поділили по годинах. Спочатку дві години миються наші студенти, а потім три, дві години миються переселенці.
Ось так, розповідає Тетяна Оксенчук, разом із студентами у гуртожитку педколеджу у Луцьку ділять простір переселенці. Ті заїхали сюди ще навесні, коли кімнати були порожні. Студентка Ірина Редько розповідає, коли почалася війна, усі залишилися у своїх домівках.
Спочатку ніхто не їхав в гуртожиток, взагалі ніхто, але потім нам сказали забрати свої речі власні. Коли ми приїжджали, ми віддавали крупи, одяг деякий, там гігієна, рушники, подушки, матраци, ми все віддавали. Тобто нам воно було, так сказати, ну не потрібно зараз в цей час.
Бо розуміли, що людям, які втікали від війни із порожніми руками, вони в рази потрібніші. Так, що з березня гуртожиток Луцького педколеджу став домівкою для сім'ї Валерії. Вона приїхала сюди із Краматорська.
Нас теж направили волонтери, дуже їм вдячні, що судьба нас кинула саме сюди.
Бо до нового життя вже призвичаїлися. В Луцьку Валерія влаштувалася на роботу, а донечка, розповідає, вже знайшла друзів у новій школі.
Нам дуже подобається місто, воно навіть нам нагадує наше місце. Ну, дуже багато схожостей.
Зізнаються, дуже хочеться повернутися додому, але поки війна не завершиться, зробити цього не зможуть. До нашої перемоги не планує із Луцька виїжджати і Оксана із родиною.
Донька, вона зараз вчиться В Луцькій гімназії номер чотири, а старший син вступив до Луцького технічного університету.
До усього тут вже звикли.
Я не можу передати словами, який це труд, яка це праця, яка була для нас зроблена, пророблена, і що я дуже вдячна, що ми досі тут знаходимося.
Щоправда, в серпні до своїх кімнат повернулися студенти.
Приїхали, спочатку переживали, думали, як тут буде з переселенцями жити. Дехто думав, чи взагалі вистачить місця на всіх.
Тож перед початком нового навчального року постало питання, чи зможуть переселенці залишатися там надалі.
По навчальних закладах спочатку було таке, ну, вже рекомендації такі відселяти, але при можливості надання альтернативного житла. Коли прийшло нам розпорядження із адміністрації обласної військової про альтернативне житло,
Зокрема, у гуртожитку профтехучилища у Берестечку або ж у Голишеві, у школі, що не функціонує. Однак розуміли, що для людей, які вже освоїлися у Луцьку, це ще один удар. А відтак разом із переселенцями й студентами зібралися і вирішили ущільнитися.
зможемо потіснитися, зможемо потіснитися. Бесіда із нами, бесіда із переселенцями, бесіда із студентами, з їхніми батьками. Всі помістились, всі дружимо, всі гарно працюємо.
Усі переселенці, а їх у цьому гуртожитку вісімдесят, помістилися на другому поверсі. На інших – кімната студентів. Про таке ущільнення, кажуть, аж ніяк не пожалкували.
Кожен день проходить зранку до вечора весело. То співають пісні, то грають тут на піаніно. Моя мала тут завжди торчить.
Дуже хочу поступити в педагогічний коледж.
Сподобалась тут атмосфера, так?
Дуже. Дуже.
Щоправда, ущільнитися і залишити переселенців вдалося не у всіх гуртожитках навчальних закладів. У Волинському національному університеті кажуть, перш за все забезпечуватимуть житлом студентів, частина з яких вже повернулася у свої кімнати. А згодом розпочнуть заселення абітурієнтів, яких, до слова, цьогоріч значно більше.
У зв'язку з тим, що у нас поселення студентів, так і ми мусимо забезпечити все-таки наших студентів, то внутрішньо переміщені особи були, як, згідно плану переселення, так, переселені до інших місць компактного проживання. Всіх їх забезпечили місцем проживання.
Приблизно тисяча двісті переселенців досі живуть у закладах освіти або ж у їхніх гуртожитках.
Але ще переселити треба до чотирьохсот, тому що частина може залишитися проживати в тих гуртожитках професійних закладів, які або не будуть працювати через те, що знаходяться у п'ятдесятикілометровій зоні від кордону, або там, де багато місць, які не займають зараз уже учні.
А відтак для них наразі шукають альтернативне житло. До слова, від початку повномасштабної війни Волинь прийняла понад сімдесят дві тисячі переселенців. Утім, із настанням холодів очікують, що ця цифра зросте. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку хочуть перейменувати ще шість вулиць. Члени комісії з впорядкування назв вулиць Луцької громади пропонують переназвати вулицю Вільямса на Городищенську, Гаврилюка на Святогірську, Козакова на Бібліотечну, а також вулицю Лермонта хочуть назвати Модриновою, народних дружинників Листопадовою, а Софії Перовської – Світанковою. Тепер же черга за сесією міської ради, яка й має прийняти остаточне рішення. До слова, також комісія запропонувала провести громадське обговорення щодо перейменування вулиці Першотравневої у селі Жидичин. Її ж пропонують назвати вулицею Романа Скіри. Картопля, помідори, перці, цибуля, кабачки й найрізноманітніша зелень. Переселенці з Маріуполя зібрали свій перший врожай на Волині. Від війни люди тікали, куди бачили, а в селі під Луцьком знайшли прихисток. Тож, яким був перший врожай маріупольців у волинському селі? Дивіться у сюжеті Марії Вавренюк.
Оксана Макарова із великою родиною приїхала на Волинь з Маріуполя у березні.
Директори вони кажуть, йому задоволені. Він зараз тут контакт, йому подобається, діти йому подобається.
Тоді, пригадує, їхали куди бачили, подалі від війни.
Я не хочу йому забирати в нього.
Так опинилися у селі під Луцьком. Жахіття, що пережили, й розбомблене місто ще сняться. Але тут знайшли прихисток і головне, бодай відносний, але спокій.
Отут біля поля, тут на городі, тут от в цьому домі я почуваю себе дуже спокійно. Ми були там, ми розуміємо, як тут, тут спокійно, можу так сказати. Ну, як людина, яка звідти приїхала. Я розумію, що все може прилетіти, от, але сподіваюся, що цього не станеться.
Небайдужі допомогли родині з житлом. Помаленьку облаштувалися, а як прийшла тепла весна, вирішили посадити город. У Маріуполі мешкали в квартирі в центрі міста. А тут, на Волині, маючи ділянку під боком, вирішили зайнятися городництвом. Спершу допомогли сусіди, приносили розсаду і насіння.
Тут все виростає дуже високе, велике. В нас там маленькі такі помідорки, кущики, там маленькі помідорки, а тут прям все підв'язували, бо вітер і дуже великий. Зараз все, жаль, вже підсохло, не видно. Тут було прям такі зарості дуже гарно.
На городі посадили багато зелені та овочів. Як зійдуть, не знали, але врожай зібрали дуже непоганий.
Кукурузу ми зібрали дуже багато кукурузи, і горох садили, і кабачків було дуже багато, тому все літо ми їли свої овочі, дуже багато овочів.
Також хороші вдалися перець, помідори, кабачки. Досхочу наїлися й полуниці. Цибулю, наприклад, садили, щоб їсти зеленою. Тепер же мають добрий запас на зиму. Накрутили багацької консервації, адже своє, кажуть, краще магазинного. А що потішило найбільше, то це врожай картоплі.
З двох мішків картоплі у нас вийшло от стільки картоплі. Ми вже все перебрали, все до зими. От. Ну, у нас бабуся в основному цим займається. Ми допомагаємо так перебирати, збирати, а городом свекруха моя займається в основному. Вже все це понаробила, тільки залишилось перенести до погребу. І все, думаю, на зиму нам вистачить, навіть залишиться, напевно.
Маріупольці кажуть, що наразі планують залишатися на Волині, доки їхнє рідне місто не звільнять від окупантів. А найбільше сумують тут за Азовським морем.
Скоро, я думаю, все-таки, що наше Азовське Побережжя до нас повернеться, тому що без моря буде дуже важко.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Наразі це вся інформація. Нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети наших журналістів, ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Тож обов'язково підпишіться, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби першими переглядати наші сюжети і діліться власною думкою у коментарях, адже для нас це справді дуже важливо. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій. Далі ще більше цікавого, обов'язково дочекайтеся і побачимось.